Народився в Овручі, закінчив 9 класів Овруцької середньої школи номер 4 і вступив до Малинського лісотехнічного коледжу, бо дуже любив різьблення по дереву. А ще мріяв стати військовим, тож після успішного закінчення коледжу вступив на контрактну службу до 95-ї окремої Житомирської аеромобільної бригади. Загинув у бою під Слов'янськом.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Навряд чи знайдеться містечко, що породило стільки героїв, як Овруч. Починаючи з князя Київської Русі віщого Олега, котрий прибив свій щит на вратах Цареграда, і через козацькі битви часів Хмельницького, через Першу та Другу світові війни, через Чорнобиль і хоробрих афганців аж до героїв АТО. Один із них – Ігор Ващук. 19 червня там, на передовій, йому виповнилося 20 років, а 26 червня він загинув у бою, прикриваючи собою друзів.
Без сльоз не можна говорити. Дуже був хорошим хлопцем. Щось робить, він мене одного не відпускав. На поле вдвох на поле. Ну, вже як привеземо там зерно, картоплю, вигружаємо, він ніколи навіть не пускав мене. Щоб я навіть сам мешка взяв. Якщо брати удвох або мене в сторону і сам. Маму дуже, що маму дуже любив. Як він казав, мамо, не дай Бог з вами щось случиться, я цього не переживу, я не винесу, я щось з собою зроблю. Дуже такий приємний, веселий. Ото, як він погиб, ми з дочкою там ходили таке, ну вже яка от.
Вже ці проблему трошки, як кажуть, рішали. Зустрічаю воспитательку з дитячого садочка, підходжу, кажу, так і так, кажу, пам'ятаєте Ігора Ващука? Каже, чого ж не пам'ятаю. Веселий такий всі, ну, посміхався завжди, веселий такий хлопчак. Ну, говорю, що ж вже, кажу, нема. Вона як нема? Ну, кажу, погиб під Слов'янськом. А це 19 червня фотографія, то з кулемету він лента на ну, це 19 червня він відсвяткував 20-річчя. Потім дзвонить, говорить, мамо, тато, мені подарки дарили на день рождения. Ну, які на війні, яка от подарки? Ніна питає, які? Які? Хто гранату, хто снаряда, хто патрони. І це кулемета подарили з лентою. Це такі подарки, яка от. То це 19 червня відсвяткував 20-річчя, а 26-го загинув.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ось цією вулицею він щодня поспішав до школи, поспішав жити, ніби знав, що відміряно йому небагато.
Я Ігоря навчала з 5 по 9 клас, я була в нього класним керівником. І Ігор завжди, знаєте, відділявся тим, що був людяним і відповідальним, ніколи не залишав у скруті своїх товаришів. І, наприклад, за яку справу він не брався, він завжди доводив до кінця. Ішли ми в туристичні походи, він завжди говорив: ви не переживайте, я за свою роботу я відповідаю, за свою ділянку роботи, і ви можете на мене покластися, і завжди і сокиру з собою принесе, і дрова, і що треба розпалити. Тобто він ніколи не підводив.
Бойові побратими розповідали, що за 2 години до того, як загинути, він ще ставив сіті на рибу, щоб було щось на обід, бо траплялося, їли і вужів. А додому дзвонив завжди з оптимізмом. Ось коли дадуть відпустку, приїду до вас, ото вже шашличків насмажимо.
Дуже-дуже просив ето. Тато, мамо, можна я приїду до ето? Вибачте, пожалуйста. Да зроблю шашликов, привезу, ну, позову хлопців своїх, покличу, щоб нам посидіти ето. Кажу, пожалуйста, без проблем, яка от і м'ясо там в морозилки спеціально держали. Ну, не суждено, як кажуть, не вийшло приїхати, я кажу, щоб він приїхав, шашлики зробив.
В літній кухні тримали на поготові шашличницю і мангал. Не судилося.
Не хочеться вірити, що Ігор уже ніколи не переступить поріг батьківського дому, не зайде до своєї кімнати, не вімкне комп'ютер. Ану, що тут новенького? Може, хтось щось написав? Замість нього сідає друг Сергійко, перегортає останні фото, немає сили вірити, що ті знімки таки останні.
Самое обидно, каже, що приеду, каже, женюсь.
Дівчинка в нього є, да?
Да, і з Житомира. Казав, що перед день буде вдома, а другий будемо тут. Ну, гулять по городу. Казав, я свидетелем буду. Ну, каже, були плани. Каже, що буде сюрприз. От буду знати тільки я і папа його, і Саша.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Поховали Ігоря Ващука на цвинтарі в селі Велика Хайча. Там живе вся мамина родина.
Ігорок народився здесь, у Хайчі, родом. Жив до школи у Хайчі. Після школи у городі всегда, як канікули, приїжджав сюди. Учився у технікумі у Малині, теж як всегда приїжджав. Дитя это золоте, в первую очередь прийде, що вам помочь.
А поряд могила його старенької хворої бабусі. Ще й 40 днів не минуло, як її поховали. А мамі солдата тоді наснилося, що приходить бабуся, ніби жива до неї, і каже: «Ти мені Ігорка доручи, я його догляну».
Усе допомагав. Що скаже, то приїжджав. На канікулах постійно в наше село.
Найкращим братом для нас, другом. Він все нам могли ми посовітуватися з ними, порадити нам.
Коли труну опускали в землю, пішов дощ. Мабуть, саме небо заплакало за хорошим хлопцем. Та ніякі дощі не змиють про Ігоря Ващука добру пам'ять.
Це людина, яка хотіла досягти великого в цьому житті. Його батько, він казав, що Ігор завжди хотів бути військовим. Він завжди хотів досягти саме військовій службі великих висот. І так сталося, що ця людина, вона посвятила себе цьому настільки, що віддала своє життя.
На території Овруцького району в неділю ми поховали вже четвертого бійця, який загинув, захищаючи незалежність держави. Перший був наш контрактник Ігор Олександрович, який, наскільки я володію ситуацією, згорів у своїй броньовій машині.
І саме основне, що нас турбує, звичайно, воєнні дії, які сьогодні ми маємо на сході нашої держави. Ця ситуація, вона певним чином впливає на свідомість, на психологію, на розуміння людей. І що саме основне, що ця ситуація впливає і на розвиток патріотичних таких напрямків, думок, настроїв, тому що суть одна – територіальна цілісність нашої держави.
В школі номер 4, де навчався Ігор Ващук, уже приготували присвячену йому меморіальну дошку. Її урочисто відкриють 1 вересня. На алеї героїв, тих, хто віддав життя за мир і спокій на рідній землі, на граніті вже викарбувано його ім'я, щоб земляки пам'ятали і через століття. Герої не вмирають.